Сьогодні презентуємо нову систему відеоспостереження на території міста Чернігів. Загалом встановлено 400 камер нових відеоспостереження на головних перехрестях автодоріг, місцях найбільшого скупчення людей, на в'їздах і виїздах з міста. Зараз сучасна система відеоспостереження має суттєво покращити безпекову ситуацію та розширити можливості оперативно реагувати на правопорушення та надзвичайні події.
Перший регіон, який впровадив інноваційну сучасну платформу не тільки для національної поліції, а в цілому для вашого регіону, створювати безпекове середовище, а в подальшому стати однією з складових екосистеми безпеки нашої держави.
І головне, щоб це нам давало можливість оперативно, завчасно реагувати на ті виклики, які можуть бути, дай Боже, щоб їх було найменше.
Головна задача – це превенція, а не реагування. Щоб люди знали, що не треба планувати якісь протиправні дії, вчиняти, тому що ми вас бачимо, поліція бачить, і, звісно, довести всім, що відповідальність наступить однозначно.
Ми почали, як то кажуть, впровадження інноваційних технологій в Чернігівському регіону, і я впевнений, що в подальшому будемо тільки це розвивати.